Слава Богу, брати і сестри, за цей добрий час, який ми маємо. Знаєте, переді мною брат свідчив. Я думаю, що на цьому місці є ті матері, які моляться за своїх дітей. Я вам скажу, що тільки по молитві матері я сьогодні можу стояти на цьому місці. Слава Господу! І хотілося б сказати, що батьки, матері, моліться. Не раз в своєму житті я приходив додому, і особливо ми жили в селі, у нас була одна кімната в хаті. Знаєте, не раз в своєму житті я чув молитву матері, в якій звучало моє ім'я. Я вам скажу, що тільки по молитві матері я сьогодні є на місці цьому. Звісно, вже трошки пройшло життя, і я вже своїх дітей маю. Брат казав, його 9 синів, у мене 6 синів. І знаєте, і так же в моєму житті є, в моїй сім'ї, є послушні діти і є непослушні. Є сини послушні і непослушні. Я вам скажу, що <clears throat> один із моїх синів, <clears throat> який вже трошки подріс, ви знаєте, коли діти подростають, їх починають крила виростати. І прийшов такий момент в житті, коли він сказав: я не хочу, батько, тебе слухатися. Ну, але ж молитви звучали до Господа, молитви батька, молитви матері. І знаєте, і до таких дітей починає говорити Господь. Я вам скажу, що по молитві матері до мене говорив не раз Господь. І проводив мене такими обставинами, щоб я споминав або зупинявся на своїх життєвих дорогах. І також мій син <clears throat> так сказав. І ви знаєте, даже приблизно десь до 4 років він навіть не хотів общатися зі мною. Тому що я його притягав до відповідальності, старався наставити. І не тільки ще, там по Писанні треба часом і розгу брати. Я не раз брав ту розгу. Але отак вийшло. І знаєте, коли проговорив до його Господь, він сьогодні є в церкві Господній. Слава Господу! І подібно, Господь сьогодні, я думаю, проговорить до сердець наших дітей, які ще стоять далеко від Господа. Звісно, нам сьогодні потрібно самим батькам бути на своєму місці. Брат напоминав про ті телефони, які ми сьогодні дітям дозволяємо, знаєте, да, то є правда. Але давайте кожен подивимося за собою, старші, навіть з такою сивиною, як у мене. Я ще не такий старий, але сивина в мене вже давно.
Це, мабуть, говорить про те, що, кажуть, що в сивині там є описані та мудрость. Не знаю, наскільки мудрості, але Господь говорить, і от через ці обставини ми часто проводить нас Господь через такі обставини, що ми можемо так швидко посивіти. Я навіть знаю таку жінку, в якій склалися обставини такі в житті її, що вона за одну ніч стала сива, повністю сива. Брати і сестри, і як я сказав, що Господь сьогодні говорить до нас. Говорить до нас. Я зачитаю місце, досить знайомі місця. Це післання апостола Павла до євреїв з першої глави, з першого стиха говорить такі слова. Бог, який багаторазово і різноманітно говорить здавна отцям через пророків, в останні ці дні говорить нам через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, що ним і віки створив. В свій час Господь до народа Божого говорив через пророків. В останній час Господь говорить до нас через Сина. Брати і сестри, чи ми уважними буваємо, коли говорить Господь? Чи ми уважні, коли говорить Господь? Господь говорить різними способами. І Господь говорить, часом, коли ми дивимося у Писання, коли ми дивимося на ту жінку Лотову, якій було в свій час, так же Господь говорив. Але сказав один раз: зроби, іди і не оглядайся. Один раз було сказано. Коли ми дивимося далі в Святе Писання, то ми бачимо, там в Іова, я вже не буду зачитувати, я просто напомню, я думаю, що ми, християни, які читаємо Слово Боже і добре знаємо. Там в Іова написано, що Господь говорить раз. Якщо того не замітять, в другий раз. Ну, а що далі? Господи, ну ти сказав раз, я не замітив, сказав другий раз. Що далі, Господу, робити? Да, Господь говорить часом і болю в костях. І це все для чого? Для нашого блага. Це для того, щоб оце життя, яке ми почали, я думаю, що ми розуміємо те, оце життя християнське, життя слідуванням за нашим Господом, це, що ми почали, щоб ми твердо зберегли до кінця. А щоб ми його зберегли, то Господь часто говорить до нас. Говорить, як ми до дітей своїх говоримо.
Є послушні діти, яким скажеш раз, більше не треба повторяти. Є такі діти, я маю право на те сказати про дітей, бо часом є брати стають і говорять, <clears throat> про дітей, не маючи дітей, є такі, що наставляють. Я маю просто 14 дітей, і я маю право, тому що я замічаю, в мене різні, різні діти, вони всі різні. Але ви знаєте, я кажу, є такі діти, яким скажеш раз, і вони розуміють. А є, скажеш раз, скаже другий раз. Ще часом приходиться і різочкою добре потягнути, і того часом і не доходить. Ви знаєте, і нас Слово Боже наставляє, що Господь говорить раз, говорить другий раз. Якщо не замічаємо, Господь любить нас. Ви знаєте, заради нас Він оставив всю ту красоту неба. Заради нас прийшов на цю прискорбну низьку землю, щоб ми сьогодні слідували за Господом. Як я сказав, щоб оце начате життя ми зберегли аж до кінця. Да. Був час, або були моменти в нашому житті, коли Господь говорив до нас, а ми просто не знали голосу Господнього. Ми не розуміли голосу Господнього. Нам знову ж таки Слово Боже напоминає про того хлопчика молодого, малого. Дітки, ви чуєте, в свій час був такий хлопчик, який називався Самуїл, але вже до його говорив Господь. Він тоді не розумів, що то Господь говорить. І коли до його був Господь проговорив, каже: Самуїл, Самуїл, а він встає, зодягається, іде до того Ілія, священника, і каже: ти кликав мене? Він каже: ні, я тебе не кликав, іди лягай. Господь другий раз говорить. Він встає, знову ж йде до того священника. Каже, ти кликав мене? Каже, я тебе не кликав. Але ви знаєте, в той момент священник зрозумів, що то Господь кличе того молодого юношу або того хлопця молодого. І каже, іди лягай. Коли зовущий позове, то ти скажи так і так. І знаєте, коли Господь знову прийшов до того хлопця, і коли покликав його, ви знаєте, що він тоді сказав? Каже, говори, Господи, бо слухає раб твій. Брати і сестри, на цьому місці ми багато слова Господнього чули, але чи ми його почули?
А якщо почули, то ж далі можна звертатися до Господа і казати: говори, Господи, бо слухай раб твій, слухай раба твоя. Брати і сестри, хай благословить всіх Господь. У нас є нужди, у нас є переживання. І тому ось у цей час я бачу, що сьогодні у вас молитвене зібрання. Я ж на цьому собранні я також в перший раз. Я є той водитель, який привіз брата. Я навіть не надіявся, що я міг попасти в ваше собрання. Але я маю милість таку і маю можливість таку бути разом з народом Божим. Можу взивати, можу кликати до Господа, можу просити милості від Господа. І ви знаєте, я не раз, не два в своєму житті получав милість від Господа. Але як добре нам, щоб перед лице Господнє приходити, як брат напоминав, з вірою. З вірою, немало не сумніваючись. А ви знаєте, я трошки розсуждав. Я думаю, що ми всі розуміємо, що таке є віра. Я думаю, що ми отам, в ту книгу до євреїв, ми пам'ятаємо те місце, що віра від слухання. Віра від слухання. Тому хай благословить Господь нас, християн останнього часу. Ми сьогодні маємо стільки багато істочників, з яких ми можемо слухати. Але ви знаєте, якщо цей живий істочник, до якого ми будемо приходити і будемо слухати його, то ми неодмінно будемо получати. І ми будемо в наших молитвах, приходити перед лице Господнє з вірою, немало не сумніваючись. В цей час давайте встанемо на наші ноги, призвемо ім'я Господнє, благословимо.